З друзями вийшли вже з самого заповідника і зараз йдемо на таку гастрономічну прогулянку, саме отим от ярмарком, який на початку ми показували.
Перед парковкою. Ну, після парковки.
Там, де ми запаркували автомобіль, дивіться, ландшафтний дизайник, бачите, таке, дивіться, як все апетитно виглядає, жариться, париться.
Бо та полетіла пестидія купа.
Бачите, шашличок з картопельки з салом, грибочки, кабачочки, є наливочки, о, це саме.
Шампіньйони, картоплю, овочі.
Це є ціни. Калганівочка, медовуха, зубрівка, цитринка, 150, 280, лісова ягода. Все нормально. Ну, коньячок. Є отака менюшка. Банош, юшка грибна, бограчі. Є вироби з деревини, закруточки, грибочки білі по 550 гривень літра, горішки в меду. Так, треба подивитися, що ж в нас по цінах тут.
Ціни там були в неї біля каси, а тут ніде не пише.
Ага, квасок 50 літрів, пів літра. Є, вон дивись.
Ось тут є.
Картопля фрі 85, нагетси, варенички по 100. Бограч 120, юшка 90. Так само, як і в тій, на водоспаді.
Біля водоспаду.
Банош, сир, шкварки 100, взагалі нормально.
Угу.
Свинина за шампур 195, курка 175, телятина 200, баранина 230, картопля, сало 75.
Недорого, зовсім недорого.
Ну, взагалі, ціни, друзі, ну, адекватні.
Така ціна.
А виглядає воно ось так от, взагалі чарівно.
Шикарно.
Бачите, тобто тут, ну, ще взяти, якщо наливочку, якщо ви маєте водія, то який би не вживав, то вам би дуже повезло, оскільки Олександра правдами, неправдами відмовляється сідати за кермо, і відповідно, ну зараз, от коли ви просто під той шашличок взяти калганівочки, отак дівчатка зараз це будуть робити, це, ну, Я не знаю, я не можу.
Майже кожна альтаночка зайнята.
Та, майже кожна альтаночка зайнята. Може, візьмемо якийсь шампур
Ну, якщо ти хочеш, то
з компотиком. А, друзі, ми подивилися ціни, а продегустувати. Вертаємось.
ну, тоді треба, дай мені ключі, ти замов, а я піду нам заберу наші канапки. Все рівно треба з'їсти.
Друзі, замовили ми собі все-таки по шампуру. Шампур шашличка, шампур картопельки, шампур шашлик, картопля, банош і узвар. По стаканчику, і вийшло, мабуть, 470 гривень. Тут ви вже приходите, бачите, є така альтаночка, є кетчуп, вилочки одноразові. Ось зараз нам дівчинка привезе,
Принесе.
принесе, і ми будемо смакувати це і розкажемо, як воно на смаки. Що воно варто по смаковим якостям.
Ціна досить.
Та ціна 470 гривень. Це шампур шашлика свиного, шиє картопля молода запечена з салом шампур, плюс банош і узвар. Банош з шкварками і сиром.
Угу.
Ну, тобто зараз це вийшло нам два стакани узвару 470 гривень. Ну, ви знаєте, це по 235 гривень на людину.
Угу.
Фактично це комплексний обід в місті Львові. Ось, так що, друзі, зараз принесуть, ми вам все покажемо, розкажемо, посмакуємо і розкажемо. Ось, друзі, принесли банош і принесли два узвара. Зараз ще досмажують шашлик. Ми просто не будемо чекати шашлика. А зараз Олександра зніме пробу з баноша. Зі шкварками такий. Ну, консистенція досить хороша. Сир видно, напевно, що овечий чи що? Чи козячий.
Сир коров'ячий.
Та? А виглядає так, такий він зернистий такий.
Угу. Ні, смачний. Зир, так, це ж бринза.
Угу.
Смачно.
Як по смакам?
Угу.
А ну дай спробую. Чи відрізняється він від того баношу, який я їв? Так, ви знаєте, від того баношу, який я їв у Львові, відрізняється суттєво. Перше, що я хочу сказати, чим відрізняється сама каша кукурудзяна, з якої її роблять, вона така повітряна, легка, я би сказав, тому що у Львові часто, я коли замовляю, вона є така забита більше.
Більше такої, ну, не знаю, як пружної консистенції такої, а тут вона така повітряна, сир приємний, не є такий різкий, а м'який, і шкварки також хрумкі.
Ну, як
Вони не є не дубові, а хрумкі такі також досить дуже ніжні і повітряні.
не дубові, хрумкі.
Тому за банош, бринзу і, до речі, узвар я вже також попив. 10 з 10. Дуже смачно. А ми чекаємо на шашлик і картопельку. Друзі, ось принесли нам шашличок такий, картопельку запечену, бачите, з салом і капусточка квашена. Виглядає все дуже апетитно. Олександра з'їла і доволі швидко з'їла банош, також дуже сподобався. Так як вона пояснила, і це направду дуже логічно з приводу того, що тут дають коров'ячу бринзу, а не овечу чи козячу, оскільки вона дійсно має такий яскраво виражений смак і не кожному вона пасує. А коров'яча бринза, вона така ніжна, нейтральний смак, досить приємна, банош, ну просто навіть вищий бал, ніж 10. Зараз будемо смакувати шашличок, картопельку і також скажемо своє враження. Ну, друзі, посмакували ми шашликом, посмакували ми картопелькою, там, салатиком. На сьогоднішній день я хочу сказати, що це, напевно, цей заклад на сьогоднішній день є лідером за смаковими якостями. Дуже смачно. Явно 10 з 10. Що ти скажеш, Олександра? Це моя думка. Зараз Олександра скаже.
Смачно, ну, як лідерство, ну, смачно, воно смачно було, шашлик ніжний.
Ну, я маю на увазі, що
По ціновим, якщо казати, що про ціну, так, дійсно вони лідери. За 250 гривень на людину, навіть менше, так, вийшло, так?
угу.
Порція шашлику, картоплі, банош і узвар. Ну, це так.
Все дуже смачно. Сказати, що щось десь не дотягнуто, не допрацьовано, я не можу. Єдине, чим я розчарований, тим, що я не маю можливості взяти до тої кухні якихось там 100 грам тої калганівки. Ви знаєте, просто взяти там і дома і посмакувати, то абсолютно не то. Тут саме та атмосфера, де от воно направду.
Хочеться, воно буде смакувати так, як воно має смакувати, в поєднанні з тим повітрям, в поєднанні з тими горизонтами, в поєднанні з тою природою. Це все створює саме отой отакий неперевершений коктейль вражень, який і от саме цього інгредієнта, я не скажу, що його критично бракує, але воно би досить класно розслабило, хоча і так голова звільнилась від того всього, від тих думок. Люди пишуть коментарі, люди, взаємна підтримка один одного, побажання, оце от відчуття єдності. Звичайно, є і хейтери, які там пишуть, але то їхня справа. Вони також мають право на думку, хоча би тут мають можливість висказати, тому що ви ж розумієте, що звідки вони пишуть, і там, де вони пишуть, в них немає того права голосу, і вони його не можуть подати без команди. Ну, але вони обрали цей шлях для себе самі.
Ну, я не думаю, що ми зараз маємо переходити на політику.
Ні, ми не переходимо на політику.
Ми почали за банош.
Просто я кажу, хочу сказати, я кажу, що я дуже дякую вам за комунікацію. Мені приємно з вами спілкуватися. Ми разом, ми єдині. Приїжджайте сюди, відпочиньте, дозвольте собі розслабитись. Тут приємні люди, приємний персонал. Все дуже швидко також, що варто сказати, зазначити, що дуже швидко обслуговують, подають страви. Все з вогню, бачите, там от ця дівчинка, вона... От приходьте до неї, смакуйте. Приємна, комунікабельна. Ну, все.
Обслуговування метеоритне.
Та.
Дуже швидко.
Все, друзі. Всім гарного дня. На сьогоднішній день ми зараз вже будемо вертатися додому. Можливо, по дорозі, якщо ще будуть якісь гарні локації, зупинимося, знімемо, покажемо. А так, всім дякую, бережіть себе. Мирного всім неба, тихої всім ночі. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що, ви бачите, ситуація змінюється. Ми повинні вижити, жити, святкувати перемогу, яка, я впевнений, що вже не за горами. Бережіть себе.